Вітаю, друзі! Це 5 подій дня на Tsybulko TV. Подія перша. Агресія РФ і Естонія в Радбезі ООН. Російські винищувачі вдерлися в повітряний простір Естонії вперше за 34 роки членства. Країна скликає екстрене засідання Радбезу ООН. Міністр закордонних справ Естонії Маргус Цахкна каже, Росія відкриває принципи, які мають ключове значення для безпеки всіх членів ООН. Іронія в тому, що саме Москва досі сидить у кріслі постійного члена Радбезу і порушує статут ООН з такою регулярністю, ніби це планове ТО винищувачів. Балтія вкотре нагадує світу, агов, тут поруч НАТО, і це не жарти. Треба сказати, що в Нью-Йорку відбувається ювілейна 80-та сесія Організації Об'єднаних Націй, Генасамблея Організації Об'єднаних Націй. 80 років тому ООН була створена, і Україна була засновником Організації Об'єднаних Націй. Тому саме, очевидно, Україна мала б на цьому засіданні ініціювати, наприклад, перегляд статусу членів Радбезу, питання розширення Радбезу як мінімум до 15 членів, країн-членів, постійних членів. І Україна, як країна, яка позбавилась ядерної зброї, має претендувати на членство в складі постійних членів Радбезу ООН. Це перше. Друге, треба поставити питання, яким чином набула членство ООН Росія. Адже в Радбез був делегований Радянський Союз за наслідками Другої світової війни. Але треба нагадати інший момент, що, наприклад, після Другої світової, від моменту створення ООН, такі країни, наприклад, як Німеччина і Японія, стали дуже шанованими членами світового співтовариства, великими економіками, відповідно, третьою, четвертою економікою світу, що як мінімум мало б забезпечувати їм членство в Радбезі ООН. Далі. В Радбезі не представлені всі континенти. За логікою, станом на сьогодні, Африка, Латинська Америка, Австралія мали би бути представлені в складі постійних членів Радбезу ООН. Тому свого часу навіть Дональд Трамп ініціював перегляд статусу Радбезу і кількості постійних членів. Хто, як не Україна, мала б звернутися саме в ці дні до світового співтовариства з закликом реформувати ООН, оскільки й Україна потерпає від безпорадності цієї організації.
Ну і подія друга. Рош Гашана в Умані. 40 тисяч паломників. До Умані на святкування юдейського Нового року вже прибуло майже 40 тисяч паломників. Це, уявіть собі, під час війни. З них 38 тисяч іноземців. Працює посилений режим безпеки, поліція, Нацгвардія, кінологи, ізраїльські правоохоронці. Це завжди. Це з середини 2000, спочатку, точніше, 2000-х, коли Ющенко фактично став спочатку прем'єром, от тоді і ізраїльська поліція стала навідуватися, аби підтримувати правопорядок в місті Умані. Україна воює, але здатна забезпечувати порядок у місті, яке перетворюється в міжнародний центр молитви, вуличних ярмарків і поліційних кордонів, адже хасиди дуже часто не дружать із законом. Парадокс часу. У той момент, коли ракети літають над країною, десятки тисяч хасидів відчувають себе у відносній безпеці в Умані. Треба сказати, що хасиди, які відвідують Умань, в цей час демонструють всіляку любов до України. Хоча трапляються різні люди, але слава Україні, гасло, яке, ну, скажімо так, розм'якшує серця українців, звучить із вуст хасидів ці дні в Умані. Подія третя. Молдова завершує скринінг із Європейським Союзом. Мова йде про розкриття кластерів євроінтеграційних. Це те, чим займається й Україна в цей час. 22 вересня Кишинів оголосив про завершення двостороннього скринінгу з Євросоюзом. Понад 100 тисяч сторінок законодавства зіставлені з європейськими нормами. Віце-прем'єр Крістіна Герасімов підсумувала: Молдова – країна, якій ЄС може довіряти. Технічна мова бюрократії приховує політичний меседж. Молдова поспішає, бо розуміє, Москва готує хаос під вибори, і чим ближче Кишинів до Європи, тим жорстокішими будуть спроби Кремля розвернути курс. Я про це в ці тижні, коли в Молдові готуються до виборів, проводиться, власне, передвиборча кампанія, весь час акцентую на тих проблемах у стосунках України і Молдови, які є. І, звичайно, відзначаю, що Молдова в нинішньому вигляді є великим партнером і другом України. І поразка Майї Санду, її партії САП може спричинити до, ну, я б сказав, неприємного реваншу, коли на кордоні із Україною замість дружньої Молдови виникне недружня до України Додонія. Прости Господи. Продовжуємо. Ну, ось подія четверта, приємна для українського вуха. Україна – лідер з дронів. Польща простягає руку. Прем'єр Польщі Дональд Туск заявив: Україна – світовий лідер з виробництва дронів. Нам залишається лише позаздрити виробничим потужностям. Варшава прагне партнерства і розраховує на фінансування через Європейський оборонний фонд СЕЙФ. Це нова реальність. Київ стає центром інновацій в сфері БПЛА, а поляки відверто визнають, навіть США мають чому повчитися. Москва тим часом все ще міряє світ Су та мігами, які дедалі частіше падають у чорнозем. І завершальна подія про плани Кремля щодо Молдови, бо, як не крути, вибори в Молдові дуже чутливі для нас. Bloomberg оприлюднив документи, що розкривають секретний план втручання РФ у вибори в Молдові. Кремль хоче знизити шанси партії Майї Санду «Дія і солідарність» на парламентських виборах 28 вересня і розвернути курс країни від ЄС. Тут нема новини в самому факті, Москва втручається завжди. Новина в тому, що Захід отримав чорним по білому підтвердження. Спецоперації Кремля готувалися ще весною, а восени намагаються зняти врожай. Для Санду це виклик. Чи зможе вона зробити з російських сценаріїв макулатуру? Наскільки мені відомо, останній день спецслужби Молдови проводять дуже серйозні рейди, аби запобігти реваншу проросійських сил. Але ж треба розуміти, коли ти йдеш в Європу, треба дуже робити це акуратно, щоб, наприклад, твої дії із, скажімо так, з гарантування безпеки країни опонентами не виставлялися як зусилля чи використання спецслужб у політичній боротьбі. Оце те, до чого вдається українська влада. Тому для європейської перспективи Молдови, звичайно, треба врахувати румунський досвід, як вони винесли проросійські сили з виборів. Але зробити це так, щоб в Європі агентура Кремля потім не скавуліла, що от Молдова не провела демократичних виборів. В Києві будуть радіти, що Молдова не допустила розвороту в бік Росії. Оце головне. Дякую, друзі. Дякую за вашу увагу, за слова підтримки. Дякую нашим Збройним силам.